Так, ну що, я хочу запросити на сцену співна- співзасновника МрійДій, співзасновника Піна, співзасновника Джинстайл Максим Бревда, ваші овації, будь ласка, запрошую на сцену.
Так, всім добрий день. Я сьогодні єдиний спікер-хлопець, мабуть, там вже в определенних цих закладах фотографія моя вже висить. Я просив ще одного хлопця, але не дали. Так, давайте швидко, ми на двадцять хвилин. Давайте реально зрозуміємо, що за двадцять хвилин е, жоден спікер не може вам дати суперінструмент, як е, стати якимось супер, там, не знаю, успішною людиною. Да? Я просто за двадцять хвилин дам розуміння, що пережив я, де я був, що ми зробили, що з цього вийшло, і там кілька е, порад, мабуть, вам можуть, які допоможуть. Бо ви е, розумні люди, якщо сюди прийшли, і я думаю, що ви всі розумієте, кожен, що ви сюди прийшли не стати там супербагатою людиною, а ви сюди прийшли, по-перше, зрозуміти тих спікерів, які сьогодні будуть виступати, які з вами поділяться своїм досвідом, який їм допоміг щось зробити. Не факт, що цей досвід допоможе вам, але ви, вони повинні вам дати, втілити мотивацію, щоб ви розуміли, що це можливо. І по-друге, це поспілкуватися між собою, бо ви повинні розуміти, що зв'язки і публічність, вона наразі дуже допомагає. І я цей шлях почав в двадцять років, на самому разі. Сьогодні мені тридцять вісім. Ми, в принципі, цей слайд про те, що було до військових дій, коротенько. МрійДій перед військовими діями це було біля двохсот тридцяти резидентів Миколаєва і Херсону. Це було топ двадцять п'ять українських організацій, бо ми ще через громадську організацію попали в рейтинг найвпливовіших і найрезультативніших громадських організацій країни. Це було триста сімдесят п'ять тисяч доларів у проєктах, це було чотири партнера і близько трьох-чотирьох мільйонів гривень ми проінвестували, профінансували проекти в Миколаєві. Я розумію, що аудиторія, мабуть, змінилася, я багато кого не бачив в місті, хтось приїхав, хтось поїхав, але хто нас знав до військових дій, то і бачив кількість проєктів, які ми фінансували не фінансові для міста, да? Там і майданчики, і якісь там скульптури і багато чого іншого. Ну, форум Big Money, який ми провели перед військовими діями в Миколаєві, в Херсоні з товаришем Черняком.
В принципі, було масштабно. Зібрали там близько двох тисяч людей. Почалась війна. На жаль, почалась війна і зламала всі плани. Всі плани, які в нас були, вщент. Просто в один момент, і багато хто з вас тут, думаю, пройшов цей етап, дев'яносто відсотків точно. І ми стали волонтерським штабом. Близько, не знаю, там, сягнула допомога, яку ми привезли як в місто, так і в О Т Г, близько там ста двадцяти мільйонів, мабуть, там сягнула допомога, близько там сорока автівок передали. Там. Це все не бюджетні кошти, да? Це все було зібрано завдяки сайтам нашим, завдяки зв'язкам, і близько десь ста п'ятдесяти волонтерів. Це, в принципі, учасники, які залишились в місті, які допомагали розвозити допомогу, доставляти її по О Т Г, доставляти її по громадам, по під'їздам, бусик МрійДій кожного дня. Носився, ми порахували, що у нас близько семисот тонн вийшло доставити гуманітарної допомоги до жителів області. Це березень дві тисячі двадцять другого року, і у нас вже другий приліт. Я їду з міста Вінниця, ми веземо автівки на військових, і в нас наш проєкт, який ми запустили буквально двадцять першого року, це був жовтень, по-моєму, десь так. Вклали двісті тисяч доларів, і в нас пряме влучання п'ять метрів кратер. Це фотка з нашого новосного сайту. По-перше, да, і така ж ситуація трохи краща. Перший проєкт, який по автомийці знаходиться в нас біля Південного Буга, теж невдало зловили гол, причому зловили його єдині з конкурентів, із колег наших, що чомусь вибрали нас, не знаю, ну, мабуть, так завелося. Це така от ситуація була. І рік ми займалися волонтерською діяльністю. В місті багато людей навіть не знає, що їм допомагали МрійДій, бо ми близько сорока бомбосховищ по домівкам обладнали завдяки там американському фонду. Дуже багато, але ми багато там не піарились, не було ніяких листівок, тому містяни навіть гадки не мають, хто, хто це був. І через рік ми розуміємо, що потрібно запускати бізнес, бо ну, ми вже не можемо, на нас не працює не одна мережа, не працює не інша мережа. Фітнес-клуби тільки-тільки запустили там таке двадцять відсотків від е, трафіку, що був до, до, що був до військових дій. І ми, в принципі, до військових дій за три місяці в Китаї замовляємо отакі от самокати МрійДій, які сьогодні катаються в Одесі, які сьогодні катаються в місті Івано-Франківськ.
Цей проект повинен був бути в Миколаєві та Херсоні. Домовленість була з обома мерами міст, особисто з Сєнкевичем, з Колихаєвим. Колихаєв до цього дня ми не розуміємо, що там з ним. Ну, двадцять другого починаються військові дії, десь через три дня набирають китайці і кажуть, у нас замовлення готове. Ну, ми розуміємо, що зараз точно не до шерінгу, просимо кілька місяців почекати. І цю компанію у серпні дві тисячі двадцять другого релокуємо і запускаємо в місті Івано-Франківськ. В компанію на той момент ми вже зібрали, проінвестовано було триста п'ятдесят тисяч доларів. Одразу цей інструмент ми використовуємо в автомийках, і я кажу партнерам, потрібно починати нам відбудовуватись. Він каже, ну але ж ми вже вклали, ми навіть там двадцять відсотків не відбили, нам, ми повинні ремонтуватися. Ми зробили такий же механізм, ми залучили інвестиційні кошти, ми продали п'ятдесят відсотків компанії і відремонтували перший проєкт. Наразі ми закінчимо будувати четвертий. Цей проєкт дав сорок два відсотки один, який дав у долари інвесторам, і інший, інший об'єкт. Ми після цього викупили ще один об'єкт, теж додали інвесторів, але там уже ділянка наша, нерухомість, і він дав тридцять два відсотки у доларі інвесторам. Але завдяки цього ми забустили, ми стартанули бізнес, бо у нас просто, ну, все було розтрощено і нічого не працювало. Першу автомийку ми відремонтували своїми коштами, подались теж на програму, але нічого з цього не вийшло. Сьогодні будується у нас ще в Південноукраїнську четвертий проєкт, точно такий же механізм, п'ятдесят відсотків залучили коштів, проєкт триста п'ятдесят тисяч доларів, десь в травні ми його будемо здавати. І десь три з половиною-чотири роки окупності буде для інвесторів. Це результати загалом по шерінгу, тобто за два роки військових дій, замість того, щоб чекати, коли стане краще, ми просто почали відкривати через рік компанії. Обсяг інвестицій в ці невеликі компанії, це там невеликі бізнеси, десь сягнув біля два мільйони доларів грошей, які ми залучили в різні проекти інвесторських. І багато людей, хто з нашої команди інвестував, взагалі інвестували навіть за кордоном. Це такий результат був у нас по шерінгу. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми надали в Одесі інвесторам тридцять чотири відсотки і шістнадцять відсотків надали у Франківську, бо це був вже третій сезон. Там був трохи спад, так ну, туди клікати.
І що було далі? А, МрійДій, який два роки просто стояв і не функціонував. Повірте мені, ми були на початку військових дій, ну, на дуже великому рівні, навіть, ну, ми відмовились від парламентських виборів, від пропозиції напряму, ми відмовились від місцевих виборів, ми впливали на вибори, і це ніхто не знає, на який відсоток ми впливали на ці вибори, але ми заходили в будь-який кабінет, у нас була купа кампаній, планів, які ми хотіли зробити, і все. Це все просто нафіг полетіло вщент. Ми перезапускаємо бізнес-клуб в Одесі і бізнес-клуб перезапускаємо в Миколаєві. На сьогодні дуже тяжкий час, повірте мені, об'єднувати людей в спільноту, платити там якісь внески для людей, які не знають, що буде завтра, це нереально тяжко. Але сьогодні ми зібрали вже близько ста десяти учасників і почали знову розвивати внутрі клубу інвестиції. І я хочу вам сказати одне, що головне, ваше, ну, оточення, вони повинні вас стимулювати. Ви не повинні спілкуватись там, де ви деградуєте. Вам повинно бути оточення, яке сильніше за вас, яке дає вам змогу розвиватись. Будь-яка спільнота, неважливо, але в Миколаєві невеликий вибір, вибір, ви там знайдете людей. Підприємці – це ті сумасшедші люди, у котрих вночі прильот, а зранку вони намагаються відкрити компанію. В них вночі відключають світло, а вранці вони вирішують якісь проблеми по розвитку компанії. Той досвід, який сьогодні взагалі українські підприємці проходять, це нереально. Це просто, ну, ніякі американські, європейські спікери з підприємництва сьогодні не можуть е, нікому передати той досвід, який отримали ми. Бо це, ну, ненормальні сумасшедші умови, в яких вмісто того, щоб підприємці поїхали, вони залишились і вони щось роблять, вони щось відкривають, вони щось там виробляють. Ну, реально, хто підприємці, які залишились в Україні, я просто кажу всім, ви просто супер молодці, бо ми... Да, давайте поаплодуємо. О, одразу запитаю, а підніміть руки, хто діючий підприємець в залі? Десь відсотків двадцять п'ять. Так. А хто працює у якоїсь компанії, там, працює, але не, не підприємець, на, працює на когось. Або самозайнята особа, блогер, там.
Ще відсотків двадцять. А що, студенти є? Університет? Ні? Є хто хоче стати підприємцем в залі? Руки є? Хто ще не став, але хоче. Прийшов, думає, п'ять, п'ять людей? Да? А що? А інші хто ви взагалі? Це ж не кон-, не концерт. Концерт був вчора. Повірте мені, я взагалі не, ну, не спікер, який там... Я просто підприємець, просто мене трохи більше знають і маю змогу виступати. Останній раз я виступав на Бігмані на тисячу людей на тому форумі, який е, робив я. Тому я не, ну, не буду надавати якісь суперові інструменти. Я скажу саме головне, саме головне – це діяти. Саме головне діяти. От мрій, дій, да? Круто мріяти – це перше, що потрібно робити. Але мріяти без діяти не працює. І кожен з нас, хто буде на цій сцені, хто стоїть на такій сцені в Києві, де, де завгодно, я багатьох людей, дуже-дуже крутих спікерів знаю, вони борються кожен день з собою, з тими проблемами, які бореться будь-який з вас, маленький підприємець, будь-який. Але е, це люди, які не боялись робити крок, крок, крок далі. Вони не сидять і не кажуть, блін, е, посиджу, зараз військові дії закінчаться і потім щось, коротше, зроблю. Не буде такого, бо ці люди, які хочуть зробити, вже ці ніші, ми, такі як я, вже у вас позабирали. Вже позабирали. Закінчаться військові дії, ми ще будемо топити вперед. І ці люди будуть топи в своїх містах, в країні. Поки хтось там в Румунії, Болгарії, там в Молдові щось думав, там нема прибутку. В Європі п'ять-шість відсотків. Нема там прибутку, повірте, я вже вліз во всі інвестиції, во всі гроші, куди можна було. А, внутрі клубу це портфель. Ми там е, проінвестували ще маленький пул, зібрали. У нас кожен е, експерт є, який веде наші клубні портфелі, і ми зібрали там сорок п'ять тисяч, навіть прізвище є, так що знайшли їх. сорок п'ять тисяч там проінвестували в крипту, ну, всі знають, зараз крипта так трохи підпросіла, чекаємо, фондовий ринок, да, і там криптоботи. Коротше, там ми загалом зібрали там біля дев'яноста тисяч на м'які проекти. Але це таке просто поекспериментувати. Що ми далі ми зробили? Ми зрозуміли, що ми багато залучаємо в компанії дрібних інвесторів, але механізм юридичний дуже незручний, бо ми йдемо через ФОПи, через ТОВки, в ТОВки багато пов'язаних особ, особ, там юридичні моменти. І ми зрозуміли, що ми хочемо створити якийсь юридичний механізм, де ми можемо збирати інвесторів юридично з гарантіями, але де нема такої пересічної юридичної, юридичних ризиків, як в ТОВці. Бо в мене вже там цих ТОВок я вже заплутався. І ми зробили компанію зараз, називається вона ем ді Invest. ем ді Invest – це тільки-тільки розробили в Києві нам брендінг, ще, і зробили компанію, яка буде інвесту-, інвер-, вже інвестує в нерухомість, в українських забудовників, в готелі, саме комерційну нерухомість, і з маленьким чеком. Це дуже просто, ми просто, ну, від підприємства беремо великий юніт і даємо змогу там від чотири п'ятсот проінвестувати на наші рахунки в цей юніт як пайовому е, учаснику асоційованому споживчого товариства в цей юніт. І хочемо там двадцять відсотків прирости. Да? Зайшли там по два дев'ятсот квадратний метр, вийшли по три шістсот квадратний метр. Ось така ідея. Перший проєкт, який ми обрали під Києвом, це група глемпінгів «Мандра». Хто може знає, в Одесі там Лавандія, да, і такі якісь е, великі е, ком-, компанія «Рібас», яка керує цим комплексом, вони його будують, це рендери. Да. Це, це перший проєкт, який ми зараз проінвестували. Вже перший ми закриваємо зараз перший будинок. Вчора я підписав контракт на другий будинок. Вони першу чергу здають в липні, другу чергу будуть здавати вже в двадцять шостому році по весні. Але ми хочемо до цього моменту вже перепродати ці будинки і дати інвесторам двадцять відсотків прибутку. І зараз цілий ряд проєктів буде, коли ми інвестуємо. Бачу десять хвилин, да? Так, це анкета інвестора, якщо... А, о, а взагалі в залі є той, хто вже на тому рівні, хто інвестує гроші взагалі є? Діана, фотографуй швидко. <laughs> Це наші, <laughs> це наші потенційні клієнти, їх небагато тут, але є. А, а хто хоч там якісь там активи криптовалюти, ніхто не грається? Ну, побільше вже, да. Вже десять людей. Коротше, у вас все попереду, я вам скажу, да. Все це попереду. А, так, туди.
Ну, як спікер, якщо виходить без реклами, він або глупий, або я не знаю, що він прийшов. Це анкета на бізнес-клуб «МрійДій». Якщо ви підприємець, ви можете долучитись до нашої команди, подати заявку, відсканувати ку ар код, і після співбесіди вас долучать до клубу. Там якісь, ми з Сашею проговорили, якісь знижку ще зроблять тим, хто сьогодні подасть заявку, ми зробимо двадцять відсотків знижки. Так, але я взагалі знижки не дуже полюбляю. Мені здається, підприємці і знижки – це таке не дуже гарна дія. Так, ну, коротше, я розказав таку маленьку історію, що в нас було і що сьогодні є. Да? Тобто ми активно зараз віримо в економіку України, ми активно інвестуємо, ми активно залучаємо і розвиваємо всі свої клуби, бізнеси і всі-всі-всі наші е, компанії, проекти. Вже е, я просто зараз скажу, що мені допомагає в певних речах досягти якогось результату. Я взагалі не вважаю, що я там якийсь там супер, е, там, явно не Ілон Маск, я не запустив, да, що там якусь в космос ракету, але я на місцевому рівні маю що сказати, навіть в Одесі. Перше – це ціль. Ви повинні розуміти в житті, що ви хочете. Якщо цілі немає, все, все друге – це другорядне. Перша ціль, яка вас буде драйвити. Робота, бізнес, ваша справа. Знайдіть те, що ви будете любити і хотіти робити. А не коли вас там вранці мама там пішов на роботу. О, так, так, це не працює. Друге, друге – це ефективне планування свого часу. Я використовую програму Todoist. Він мені допомагає, він синхронізується з Google календарем. Є багато різних програм, хтось просто працює в Google календарі, але хто пише там в блокнотах свої справи, або ще багато любителів заміток, це не працює. Це не працює. Ви повинні планувати наперед тиждень, місяць хоча б наперед по справам, бачити, в який день, який час, які у вас завантаження. І чим більше у вас буде справ, тим більше у вас буде займати планування. І ефективне планування, двадцять відсотків часу на планування, вісімдесят відсотків економії часу потім вашого дня. Повірте мені, мене буває просто треш повний. Спорт, гріш, грішу, але рекомендую тридцять хвилин кожного дня. Кардіо, круто перепалює стрес, плавання, Зранку гімнастика якась. Повинна, повинні рухатись, це дає енергію. Почав загартовуватись і всю цю зимку прониряв море. Кожну неділю ниряв мінус десять, мінус вісім і зрозумів, ну, коротше, там є така фішка, коли ви вже не боїтесь холоду, то ви, ну, дофамін, да? Є природний дофамін, ви кайфуєте від стану, ви потім е, менше болієте, хворієте, я дуже мало в цьому році взагалі хворів. Так, е, п'ятнадцять-двадцять хвилин книжка на вечір, не, не айфон, бо я теж борюсь з цією фігнею постійно, а саме е, книжка. Оточення, вступайте в різні спільноти, там, де люди хочуть розвиватися. Бо люди, які деградують, вони на вас тягнуть назад. Спілкуйтесь з тими, хто краще ваш, вас, хто розумніший, хто хоче розвиватися, з ким ви сидите, і в нього якісь плани, він щось хоче, а не коли ти сидиш, п'єш каву з людиною, і вона тягне тебе назад, вона погано, все погано, ми все помремо, ми все, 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 все. От такі люди з вас просто вичмоктують цю енергію. Мінімізуйте спілкування з такими людьми. Так, що ще? А, лайфхак. А, десь кілька місяців, ну, думок багато, стресу, і був один тренінг, і мені навчили. Є така фішка класна, просто вести щоденник, щоденник там, де ви подяки. Да? Це така фігня, яка переключає увагу з негативу просто на позитив. Це реальна штука роботи, працює. Ви ввечері просто п'ять пунктів, нема хвилин, да? п'ять? Да, п'ять хвилин, п'ять, п'ять пунктів записуєте, що у вас було хорошого за день. Від маленького до великого. Будь-яка подія, зустріч зробили, гарний настрій, гарна погода. п'ять пунктів. Просто окремий щоденник. І кожного вечора перед сном записуєте, зробив то там, пройшло то, був класний настрій, що це, як воно працює. У вас є дві, дві руки, да? Один, одна негатив, інша позитив. Де увага? Якщо ви відчуваєте, що у вас багато негативу, ваша увага на негативі. Що потрібно робити? Качати праву руку, правильно, просто переключити увагу. Ця е, штука просто переключає вашу увагу на позитив. І ваші позитивні думки починають переключатися з негативу на позитив. Працює сто відсотків, кажу. А, Не живіть в минулому, минулого немає. Якщо ви сьогодні встали і думаєте, і боїтесь чогось нового робити, тому що у вас є гіркий опит, це прив'язка до минулого, така штука психологічна. Думайте за майбутнє і думайте за сьогодні. Якщо вчора навіть щось було, беріть досвід, але не блокуйте свої дії, не бійтесь, минулого немає. Просто взяли висновки і пішли далі. Не витрачайте свої думки, енергію, час на минуле. А, так, дихання по квадрату для стресу, така теж класна штука, знімає стрес. Три секунди, чотири. Вдох-видих, затримка, вдох-видих. Так, Ліз, я бачу, що треба вже пришкурюватись. Так, медитувати, візуалізувати, ну це вже такий рівень більш прокачаних підприємців. Це ж реально працює. І медитація, і візуалізація. А коли навчитись заробляти, навчити, навчитись інвестувати, бо гроші ваші, які просто ви тримаєте під подушкою, кожного року втрачають в доларі три-чотири відсотки, в гривні краще казати не буду. А, гроші повинні працювати. І працювати краще без вас, коли ви можете відпочивати, а вони все одно працюють. А, диверсифікуйте ризики, різні ніші. Не тримайте гроші в одній ніші, не тримайте гроші в одній валюті, не тримайте гроші тільки в одному продукті. Бо завтра у нас такий час щось може случитись, і ви погоріли. Тому потрібно диверсифікувати. Якщо гроші, євро, гривня, долар, криптовалюта, акції, рахунок на Кіпру і таке інше. І розвивайте. Сьогодні буде після мене багато спікерів, які будуть казати про особистий бренд. Я рекомендую їх послухати і записати. Бо особистий бренд сьогодні – це тренд, який допомагає вам розвивати свій бізнес. Не думайте, що ви будете сидіти вдома, ви закриєтесь і ви комусь потрібні. Ні. Кажуть про ярких особистостей. Дивіться, да? Ілон Маск, там, Стів Джобс, круті якісь підприємці, вони зараз медійні. А в Україні ще це допомагає спасти бізнес, коли вас влуплять, якщо ви медійний, ви підіймете галас. А якщо вас не буде ніхто знати, ну, мабуть, вас так і накажуть. Так, три книжки, які рекомендую, сфотографуйте. Це, ну, допоможе вам покроково робити і дисциплінувати свої дії. Ну і перша – це взагалі топ-біблія, да, сім навичок високоефективних людей. Атомні звички і накопичувальний ефект. Так, тут я, мабуть, повинен буду казати гарні е, речі. Да, це логотипи компанії, які я вже встиг натворити, поки що, поки що мінусових немає.
Мій інстаграм, мій Ютуб, почав рік вести Ютуб. Ну, ніби, здається, непогано. І так. Це останній слайд мій? Був Телеграм ще, виробили, не, не платили. А, є? Так. Да. Телеграм відкрив теж, заставили. Так, хочу сказати вам саме головне. Вірте в себе, не боїтесь своїх мрій, спілкуйтесь з сильними особистостями, але обов'язково дійте по системі маленьких кроків, бо інакше будете сидіти і чекати, коли ж закінчиться війна. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю розвитку. Да.